Вітаю вас на своєму каналі з такою досить цікавою програмкою Doradus. Я увійду з допомогою Telegram, дуже гарна функція. Поставлю, що я не робот, і підтверджую. Все, я зайшов через Telegram без ніяких проблем. Так само можна входити через логін. Одним словом, це така у нас програмка, з якою я вас хочу познайомити. Doradus – інвестиційна компанія, пропонує нам заробити при наших вкладах. Зараз ми зайдемо до Doradus безпосередньо, покажу вам тут презентацію, що таке Doradus. Тут показують Doradus, це що вони виготовляють віртуальні корпуси кораблів, систему теплообміну. Одним словом, займаються бізнесом, виробництвом в всесвіті. Які депозити ми можемо бачити період на 10 днів, депозит від 1 долара до 100 доларів, погодинно виплачуються відсотки під 1,8% в день, 24 години. Також бачимо тарифний план Огма на 30 днів від 200 доларів до 5000. Кожні 24 години нараховується 2,13. Джегор також бачимо від 5 до 30 3,27%. Аполлон 5,87% в кожних 24 години при внесенні від 30 тисяч до 300 тисяч. Чесно скажу вам, бачив, є відео на YouTube, де люди поповняють такі кошти. Ну, у нас тут бачимо, що в різних валютах можемо це. Давайте зайдемо, побачимо, що у нас тут є. Одним словом, я вже працюю 10 днів. Зараз хочу вам бачити, я заробив 16,64 долари за цей період. Тут налаштування зразу на головній, тут показано, що 100 доларів я реінвестував, пробував, як то буде працювати, 1 долар випадково реінвестував, то маю два рахунки, зараз вам покажу. Тобто отак зароблено за 10 днів. І зараз я покажу вам, перейдемо в меню. Інформацію ми подивились, налаштування, безпека, обов'язково активуйте двохфакторну Google аутентифікатор, він забезпечить ваші гаманці від злому, бо багато шахраїв зараз на інвестиційних ринках, особливо на нових таких, скажімо, проектах, де люди дійсно йдуть і працюють, хочуть заробити, тому шахраї не сплять теж, йдуть і ламають кошельки. Двохфакторна і підтвердження Телеграму обов'язково вас забезпечить. Можемо створити депозит, ми вже зараз бачили, потім я вам покажу ще раз, реінвест можемо робити. Як бачимо, зайдемо, я можу зробити реінвест, всі гроші взяти, реінвестувати, і буде відкрити ще один додатковий депозит, і буде працювати більш, так би вже не два депозити, а три у мене. Гра P2E, це є гра про створення планети, тут купляти будемо, зараз не буду перескакувати потихеньку, ми до того дійдемо. Давайте ще в меню я вам покажу.
Що мої перелік депозитів. Промокоди в групі кидають, збільшують швидкість майнера, якщо вам поталанить і вам попадеться, ви запайте промокоди, коли будуть давати. Якщо бути активним учасником, то контролюють. Є люди, які контролюють, команда, то там хтось теж контролює, кидають в особисті, і тоді сидиш і вставляєш. Одним словом, отак в мене відкритий один на 100 доларів, одна dora, нагадую, то 100 доларів, і один випадково я реінвестував на одну dora, але все одно, як бачимо, 13 центів за добу падає, і хай падає. Маємо надію, що дуже, ну, так йде розмова і в чатах, і всюди, і на інформаційних їхніх, як можемо тут побачити, ще дуже цікаво, вони дали нам можливість заробити на, скажімо так, реферал на завданнях, які ми можемо виконувати тут. От як бачимо, про те, що я говорю, список завдань, за які платить компанія, наприклад, залиште відгук з зображенням, получите 0,5 dora, залиште коментар, ретвіт, ну, одним словом, репост зробіть, якщо вашого каналу на Твіттері більше 100 підписчиків. Одним словом, умови є такі, як прості, тобі ж там зареєструватись на їхні там мережі соціальні, або вже до більш складних, там скласти, скажімо, створіть пост в будь-якій соціальній мережі, запишіть відео з депозитом, що я зараз і роблю, і потім вам ще одне відео зроблю, де буде, розкажу вам, скільки мені заплатили за відео. Одним словом, історія депозитів, як бачимо тут, то, що я зробив. Соціальна мережа Instagram підписався, Telegram підписався, Twitter підписався, YouTube і зробив посилання, і дали мені нагороду одну dora. Бачимо, тут 10 центів, тут 10, 10, 10, і вже за те, що я зробив посилання, дали одну, я думаю, за відео теж дадуть більше трошки. Давайте перейдемо до планет, що я вам говорив. Планети можна створювати, купляти планети за 10 доларів, так як компанія обіцяє, що ті планети будуть працювати стільки, скільки буде працювати інвестиційна компанія наш Doradus. Отже, є за 10 доларів можна купити, буде вам 12, 125 центів, 0, буде вам капати в день, тут 0,65, і так і від 100 доларів, від 200, від 500 на різні інвестиції, хто на які спроможні. Ще раз завжди я нагадую, що інвестиції дуже важливий внесок, тим більше в такий високоризикований внесок, тому кошти я не раджу ні брати в кредит, ні позичати, тому що ніхто не дає гарантії, що воно... Ми працюємо, ми віримо в те, що воно буде працювати, вносимо свої кошти, як бачите, і получаємо прибуток. Хто хоче так спробувати, прошу, долучайтесь до моєї групи в Телеграмі, долучайтесь до Doradus, будемо пробувати заробляти разом. А наразі я заробляю так і Показую свій заробіток вам. Отже, ще раз повторю, що це ніякий не заклик до дій, просто я показую, як я працюю і як ще можна заробити додатково до тих відео, що є в мене ще на каналі, в яких я заробляю. Отже, давайте продовжимо. Зайдемо в запуск і продовжимо наше відео. Зараз я хочу вам показати, як створити депозит. Якщо хтось хоче створити, тут в різних мережах, як бачимо, біткоін, я користуюсь тезером депозитом, оскільки він саме хтось Трон любить, і там також невелика комісія. Ефір не рекомендую, дорого. Одним словом, хто розбирається, той розбирається, хто ні, то рекомендую користуватись тезером. Отже, вносимо кошти, скільки там у нас буде, наприклад, ми будемо вносити в мережі Тезер. Тезер, значить, у нас TRC20, саме безпечно, продовжити. Вносимо суму, яку ми, наприклад, хочемо, там, якщо 100 до 100 доларів, як я казав, діє один депозит, до 200 доларів, з 200 доларів другий відсоток. Отже, скільки бажаєте, стільки вносите. Я зараз створювати не буду, буду створювати після того, як виведу, і буду знову робити запит на, покажу, як зробиться запит, а зараз поставлю на вилучення. Перед тим, як вивести кошти, обов'язково я вам зробив заминку, не забув, треба активувати двофакторну аутентифікацію. Скопійовано. І вставляємо. Я не боюся, що ви побачите, тому що не вдалося. Ще раз. Він якраз в той час, мабуть, змінився. Так, бачите, якраз в той момент перший раз таке попав, що він в той час іменно змінився, коли я його копіював, тому не вдалося з першого разу. Отже, давайте перейдемо до вилучення. Йдемо в мережу, в якій ми будемо вибирати наш переказ. Мережу Тезер я використовую. Я користуюсь нею, хтось, можливо, іншими, може хтось смарт-контракт підключав, то вже може. Давайте продовжимо в Тезері. Я кидаю гроші на Binance. З новим кошельком ще не розібрався, яким я вам обов'язково запропоную до вашої уваги в наступному відео. Наразі попробуємо зробити тут. Отже, вибираємо мережу Tether, вставляємо свою адресу гаманця, я вставляю адресу гаманця 1592 тут. Так, все добре, створити платіж. Запит надіслано. Зараз перейдемо на Binance, я призупиню відео. Отже, прийшло повідомлення незадовго, десь на протязі 5 хвилин, напевно, на Binance, що мені прийшло 1592. Давайте перейдемо на Binance і відразу попробуємо поповнити назад наш рахунок. Binance.
Не туди, не туди, добре. Просто зайшов повідомлення. Зайдемо в наш гаманець. Гаманець поповнення. Подивимося, куди нам прийшло. Нам, напевно, прийшли ті гроші на спот. Так, вони прийшли на спот. Зараз я їх звідси візьму і переведу. Одним словом, перейдемо на поповнення, на зняття коштів в USDT через криптомережу. Адресу. За адресою йдемо назад в Doradus. В Doradus, давайте, бо я вже тут зайшов на цю сторінку. Перейдемо спочатку вхід через Telegram. Депозит. Депозит ми створюємо в Тезері. TRC20 обов'язково перевіряйте мережу, продовжити. Хочу внести 10 доларів. 5 лишу собі на розвиток. <laughs> Чи побалую себе чимось, одним словом, треба за щось жити. І так, там 5, там 5 і будемо мати 10. Одним словом, створити депозит, запит надіслано, заплатити. Заплатити. Копіюємо адресу гаманця, читаємо 10 доларів США. Скопіювали, перевіримо перші останні цифри, щоб співпадали в нас. І переходимо на Binance, вставляємо адресу. Співпадають, співпадають, мережа обов'язково, ще нагадую, завжди нагадую всім мережу, бо якщо ви заплатите не в тій мережі, гроші просто ваші пропадуть, нікому вони не дістануться, а залишаться блукати по інтернету. Отже, зняття, підтвердити. І зараз подивимося, за скільки часу прийдуть кошти на Doradus. Зараз ще тут будемо проходити перевірку, я тоді призупиню і знову вам покажу, коли вже гроші прийдуть. Отже, незадовго, знову десь на протязі 5 хвилин кошти прийшли. Отже, бачу, в мене відкритий депозит на 100 доларів, на 1 долар, на 1 долару і на 10 доларів. Отже, так от я поповнив. Ще хочу вам до вашої уваги, давайте зайдемо сюди в Дору нашу, де про планети, де ми можемо, ще повторюсь раз, купити планету. Я міг купити і планету, але наразі не готовий. Хочу показати, де тут моя команда, можете копіювати своє реферальне посилання. І наразі в мене нема нікого, і ділитись ним, запрошувати до такої цікавої нашої, скажімо так, компанії, яка дає нам можливість заробити, кажу нашої, тому що якщо ми в ній працюємо, значить вона вже є наша.
Отже, зайдемо ще раз, вам покажу, що в мене все працює. Тут можете почитати, про що там цікаво, кому цікаво приділити трошки уваги. Мені, наприклад, цікаво, я завжди читаю, як маю вільний час, хвильку почитати про те, куди я вношу гроші, що вони пропонують. Можливо, вони не так пропонують, як воно є насправді, але цікаво, і ми, я ще раз повторюю, що ми в це віримо, це покажу вам в Телеграмі. Зараз тут безліч, безліч просто інформації, це вже Discord мене переправляє прямо в Телеграмі. Хочу вам показати, що яка тут дуже цікава, дуже гарна, ну, скажімо, підтримка. А ну, зараз тільки залишилось знайти, де тут є вон doradus, тут приходять вам повідомлення кожну годину. Бачите, у мене з двох депозитів приходить, з одного більше, з другого на 2 нуля менше, і зараз вже буде приходити з нового депозиту doradus новини, також безліч всяких цікавих новин, doradus загальний чат, інформація, люди діляться, спілкуються, вирішують питання якісь незрозумілі. Одним словом, є прикріплене повідомлення, хто там що цікавим, заходимо на АМА-сесію, запрошують послухати, що розказують про doradus. Отже, такий doradus, такі цікаві, у нас ще новий, скажімо, додався інструмент до мого заробітку, до моїх інвестицій. Отже, хто додивився відео до кінця, дякую всім, ставте палець догори, дзвіночок, щоб не пропускати моїх майбутніх відео. Посилання на реєстрацію в цьому даному проекті і на групу в Telegram залишу під відео, а також залишу свій Telegram-канал. І там залишу посилання на Binance, можливо, хтось хоче зареєструватися. На Binance багато цікавого, багато навчання цікаве. Одним словом, ще приділю уваги колись Binance, зроблю для вас одне відео. Всім дякую, всього доброго, будьте здорові!